Привіт, це огляд нового типу Bluetooth навушників відкритого формату у вигляді кліпси. Зустрічайте Sanag S шість S, та зараз вам все більш детально розповім. Починаємо. Навушники постачаються в такій коробці, всередині якої, окрім футляру з навушниками, ви знайдете тільки ю ес бі сі кабель для зарядки та інструкцію. Навушники отримали красивий футляр у матовому виконанні, колір у мене фіолетовий та чорний, але усього доступно декілька кольорів. Пластик матовий якісний, люфт кришки відсутній. Спереду в нас напис бренду Sanag та лед індикатор, знизу порт ю ес бі сі для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо навушники відкритого формату в стилі кліпси. Самі навушники виглядають цікаво та закріплюються на вухах нормально, в мене не випадають. За звучання тут відповідають неназваного розміру подвійні магнітні драйвери, кодеки ей ей сі та ес бі сі, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники непогано, незважаючи на відкритий формат навушників, вони звучать гідно. Гучності тут однозначно з запасом, прослуховуються навіть нотки низьких частот. І у підсумку звучать навушники добре, як для такого нового відкритого формату. Застосунок називається Sanag, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але не футляру, налаштувати сенсорне керування, показую комбінації, що можна на них призначити. Також тут є ігровий режим та еквалайзер. Мікрофони тут наступної якості, ось приклади.
Записую на мікрофони Bluetooth навушників Sanag S шість S в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут середньої нормальної якості. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітер, після дощу погода і ось такий приблизно мікрофон на навушниках Sanag S шість S в вуличних шумних умовах. Пишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист ай пі ікс чотири, мультипойнт не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримку не помітно, тому грати комфортно. Автономність: грають навушники до семи з половиною годин плюс-мінус на одному заряді, плюс приблизно до п'яти зарядок від футляру. Заряджаються навушники від футляру приблизно за півтори години, і футляр від розетки заряджається приблизно за дві години. Підсумок. Sanag S шість S – це бездротові навушники нового відкритого формату у вигляді кліпси, які у підсумку виглядають цікаво та незвично. Звучання тут добре як для такого формату, цікавий формат та дизайн навушників, гідна автономність до семи з половиною годин на одному заряді, нормальні мікрофони, зручне та оригінальне кріплення у вухах та непомітна затримка в іграх в ігровому режимі, а також присутній фірмовий застосунок. У підсумку можу рекомендувати до покупки Sanag S шість S. Посилання, де купити Sanag S шість S, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!